А я ж казав, а я ж говорив. Це найулюбленіша моя фраза егоїстична, яка звучить від наших друзів, від наших родичів, які, що б ви не сказали, от що б ви, чим би ви не хотіли б е, сказати, що в мене вийшло, я купив новий бе ем ве. І ось люди, що роблять? Люди, а, бе ем ве, да, м-м, бе ем ве. Там мотори, і вона сипеться, сипеться, да. І оце буде чекати, чекати, ви будете їздити, він буде мовчати, мовчати. Тільки но у вас щось там, просто по сервісу треба буде заїхати, що він скаже? А я казав, і оце буде бальзам, бальзам сюди йде. А я казав, що ви ще повернетесь в Україну, всі прибіжите, всі. Оце все. І будуть чекати. Ніхто не буде думати, що там людям погано зараз, в них немає, вони на паузі життя, не зрозуміло, там не дом, там не дом, не можна повернутися і так далі. А потім, коли повернуться, а я ж казав, і оцей весь кайф життя отут в егоїстичному, а я ж казав. Друзі, не робіть так, боріться зі своїм его, зі своїм «а я ж казав». Це вреднонос, вредоносний вірус, який потім переростає в болячки. Рятуйте себе, бережіть себе, ви проживаєте найкраще життя.